Об'єднані заради безпеки Європи. Так написав міністр внутрішніх справ Ігор Клименко про платформу для обговорення безпекових питань, яка відбувалася у Вільнюсі. Там зібралися міністри внутрішніх справ семи країн: Литви, Латвії, Естонії, Польщі, Норвегії, Фінляндії та України. Всі ці європейські держави мають спільний кордон з Російською Федерацією. А отже, вирішили об'єднати зусилля, щоб убезпечити українців та громадян інших держав перед спільним ворогом. Україна, як зазначив міністр Клименко, має 20 місяців досвіду життя під час війни і обов'язково поділиться своїми знаннями. Ну а Естонія ділитиметься ними з Україною. Естонська асоціація рятувальників допомагає розвивати в Україні добровільні пожежні дружини. Також під час перемов Естонія та Україна обговорили питання розмінування.
Управління кордонами і порядок на кордоні, міграційні проблеми, які є у нас, обмін інформацією щодо громадян, в тому числі Російської Федерації, Білорусі, які виїжджають в країни Євросоюзу. Ситуація, яка складається з охороною об'єктів критичної інфраструктури, з цивільним захистом, це предмети наших сьогоднішніх перемовин.